Днями флагман фінансового ринку України Райффайзен банк «Аваль» відзначив своє двадцятиріччя. Новий період життя цієї фінансової установи розпочався у дві тисячі п'ятому році, коли австрійська банківська група Райффайзен за один мільярд доларів США придбала найуспішніший український банк.
We are the number one brand in our country. So if you ask what is the most famous brand in Austria, it is Raiffeisen, not Coca-Cola or McDonald's, it's Raiffeisen.
Ми є найбільшою банківською групою у себе в країні. Якщо ви спитаєте, який найвідоміший бренд в Австрії, це буде Райффайзен, а не Кока-Кола чи Макдональдс.
Um, we were not a newcomer to Ukraine uh, when we acquired ninety-three percent of Bank Aval in two thousand five.
Ми не були новим гравцем на українському ринку, коли придбали дев'яносто три відсотки банку «Аваль» у дві тисячі п'ятому.
Now, we have entered the market already much earlier.
Ми набагато раніше з'явились на ринку, у дев'яносто четвертому.
It was, uh, in nineteen ninety-four, so we have a long track record in the country.
Отже, у нас є значний досвід роботи в Україні.
Банк «Аваль» було засновано у березні дев'яносто другого року. Тоді ця фінансова установа обслуговувала пенсійний фонд, Державну митну службу, Укрпошту. Вдала стратегія вивела банк на лідируючі позиції вітчизняного фінансового ринку.
Якщо взяти історію новітню, а вона називається історія під брендом або під прапором Райффайзен, то з дві тисячі п'ятого року тридцять дві тисячі українців покращили свої житлові умови. Банк проводив активну, е, програму фінансування житла і інших житлових потреб населення. Е, банк був і залишився найактивнішим учасником фінансування села. Назву цифру: чотири тисячі триста тракторів, вантажівок і машин для будівництва працюють в економіку, а елеваторів побудовано на один мільйон тонн зерна з допомогою фінансування Райффайзен банка. Ми були і залишаємося основним партнером для фермерів, включаючи першу ланку виробництва, саме первинне виробництво, е, зерна і тваринництва.
Австрійські інвестори задоволені роботою української дочірньої компанії. дев'ятсот відділень, п'ятнадцять тисяч робочих місць. Райффайзен банк «Аваль» успішно подолав наслідки світової фінансової кризи, але найголовніша гордість у наступному.
Ukraine, uh, is, uh, in terms of customers, the largest market, uh, in the Raiffeisen universe.
Україна з точки зору кількості клієнтів є найбільшим ринком, так би мовити, всесвіті Райффайзен. Ми обслуговуємо тут понад три мільйони чоловік.
Uh, we service here in the country three point four million customers.
Це набагато більше, ніж в Австрії.
This is much more than we are servicing in Austria, uh, with two million customers.
Це при тому, що на батьківщині наша частка на ринку понад тридцять відсотків.
Таку велику кількість клієнтів голова правління Райффайзенбанку «Аваль» Володимир Лавренчук вважає свідченням довіри до фінансової установи. Збереження цієї довіри з боку клієнтів буде завжди пріоритетом. Звідси і починається впевнений погляд у майбутнє.